Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогодні ми повертаємося до уже знайомої нам теми і ще раз пригадаємо і поговоримо про ляльку-мотанку. Ну і хоча назву вона має таку іграшкову лялька, але ми знаємо, що все ж таки вона більш виконувала роль оберега. Ми з вами з ляльками-мотанками вже знайомі, вже робили їх і із серветок ляльку-берегиню, і із пряжі ляльок-нерозлучників. Із клаптиків тканини ми робили ляльку-веснянку, ляльку-травницю, тобто всі ці відео у нашій добірці вже є. Давайте пригадаємо лише основні умови для створення ляльок-мотанок. Ми пригадуємо, що будь-яка лялька-мотанка обов'язково робилася і робиться з позитивними думками. Бажано зробити її за один присіст, щоб вас нічого не відволікало. Ну, ми знаємо, що лялька-мотанка тому й називається мотанка, що вона не різалася, не шилася, всі її деталі примотувалися до основи. Також ми пам'ятаємо, що у ляльок-мотанок не було обличчя, можна було робити лише обереговий хрест. А от якраз ниточки на цьому хресті, що робилися на обличчі, також могли нести якісь додаткові оберегові значення. Отже, сьогодні ми поговоримо про ще одну ляльку-мотанку, історія якої сягає ще трипільської культури. Ці лялечки були відомі ще до заснування Київської Русі. І мова піде про ляльку-берегиню північну, ще її називають. Виглядає вона ось таким чином у нас. Це як один з різновидів. Якщо ви подивитесь на обличчя, то ми бачимо трипільський знак, тобто трипільську сваргу. Це, звісно, у нас язичницькі знаки, тому що трипільська культура була ще до заснування Київської Русі, відповідно до хрещення Русі, і пов'язана з слов'янським богом Сварогом. Що означає цей знак спіралевідного такого закрученого кола? Цей знак означає центр Всесвіту, початок всього живого. І в нашій ляльці таким чином ми будемо робити центр родини, тому що цю ляльку також вважають захисницею сім'ї. І зазвичай усі ці шматочки, з яких ми зараз робимо, да, ляльку, ну, у нас вона вже осучаснена, вона у мене просто зі шматочків тканини, які залишилися з минулих наших поробок. А взагалі така лялька північна робилася зі шматочків старого одягу усіх членів родини. Тому вона була таким досить серйозним, сильним сімейним оберегом. Зазвичай у центр або першою тканинкою, першим клаптиком, яким обматувалася лялька, шматочок одягу тієї людини, яка потребувала певної допомоги.
Якщо ж все було добре, то всередину майстриня вкладала шматочок свого одягу.
Як я сказала, всі інші шматочки — це також були шматочки старого одягу членів родини. Тому оберіг мав таку, скажімо так, сильну, мощну, так, енергетику родини. І тому допомагав відповідно. Чому ж лялька називається північною? Ну, з цього приводу також було багато версій. Хтось вважає, що вона належала північним слов'янам. Є й така версія, що ця лялечка, оскільки вона мала таке сильне оберегове значення, вміщувалася у північному куті або біля північного вікна, щоб її оці захисні сили більше діяли. Так? І ще, якщо ви побачите, то оця спідничка, да, яка от веєром так, да, складена, вона нагадує за форму таку щіточку, так? Як віничок, таку щіточку, що, відповідно, вимітає з будинку увесь негатив, якісь негаразди, болі і таке інше, залишаючи добробут, лад і міцну родину. І ще однією умовою до такої лялечки північної є те, що вона має розміщуватися на долонці, тобто оце її розмір має бути. Ну, для моєї ще можна було б додати, але не більше. З чим це пов'язано, я в таких історичних фактах не знайшла, але я думаю, що нам теж слід ці умови все ж таки виконати. І ми отримуємо ще одну отаку яскраву лялечку-мотанку. Давайте приступати до роботи. Для виготовлення нашої лялечки північної нам потрібно 7 таких відрістків тканини. У мене вони вийшли розміром 15 на 23 см. Ви можете взяти довільної довжини і ширини ваші прямокутнички, але зазвичай лялька-мотанка робилася такої довжини, щоб вона могла вміститися у долоньку. Тобто, якщо ми складемо, то от, бачите, тобто більше ще можна зробити, але не набагато.
Кількість шматочків також може бути більше 7, але це має бути непарне число.
І ще одна така у нас від старого такого рушника, нашого сімейного домашнього. З нею буду робити голову, тобто закручувати її по спіралі усередині.
Якщо у вас вистачає сил, то намагайтеся однаковими шматочками нарвати тканину. Наприклад, навіть у мене сил не дуже хватало на всі тканини, так? То я десь собі робила просто надріз ножицями, а далі вже відривала. Так. І бажано ці всі краєчки наші рвані сховати в серединці. Тобто ми будемо згинати таким чином їх у серединку, ці края, так? І далі ще раз завертати саму тканинку, щоб вийшла отака трубочка. Можна її відразу вже скласти і на половинку. Так. І хай чекає свого часу. Так, відкладаємо поки що. Переходимо до наступної. Так само загинаємо і всі інші. Далі ми будемо робити серединку, а якраз за тим принципом, за яким робилися трипільські ляльки. Згортати його потрібно за годинниковою стрілкою. І міцненько. О, от що в мене вийшло. Бачите, все одно десь є довші, десь коротші частинки. І ваша задача зараз їх розташувати. Ну, у мене ця найкоротша, якщо я не помиляюся, візьму її першою. Дехто відразу починає змотувати, але ми будемо це на завершальному етапі вже робити. Червона. Підправимо все це. Так. Тепер, як у будь-якій ляльці-мотанці, ми беремо червону ниточку. Ну, зрозуміло, чому червону оберегову, так? Ми залишаємо шматочок, тому що ми будемо ще зав'язувати ниточки, так? І далі робимо 7 обертів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ну, взагалі число 7 часто зустрічається в оберегах, як і 3, да, і взагалі такі нечетні числа. Так, далі нам треба ниточку обірвати. Якщо у вас дуже така ниточка туга, то це буде зробити важко. У мене рветься. Будьте обережні з руками, так, скористайтеся ножицями, якщо не можете відірвати. Так, і зав'язуємо 3 вузлики.
Раз, два, три. Нам треба сховати ці ниточки. Так, для цього можна скористатися зубочисткою і сховати їх, ці нитки. Далі можна вирівняти краєчки нашої ляльки, де вони нерівні, так? Підтримуючи за серединку, можна все це підрівняти. З верхньої частини ми можемо утворити ручки. Все. І отак просто робиться лялечка-мотанка північна. Для того, щоб нести добробут, мир і спокій у родину. От ще один вид лялечки-мотанки ми з вами вивчили. А на сьогодні все. Бережіть себе, бережіть свою родину. На все добре.